Привіт всім! Я знову на Пслі. Прийшов купатися. Сьогодні 15 грудня. У нас випав сніжок. Перший такий серйозний сніжок. От. Я взяв з собою палку, пробивалку. Так як я і думав, є лід, який мені прийдеться пробивати зараз, щоб покупатися. Так, і він такий серйозненький трохи. От посередині немає льоду. От. А з берегу, на жаль, зараз прийдеться довбати. Ну, так як і кожен рік. Кожен рік отаку палку беру і б'ю лід. Ну, а що вдієш? Це тим, що я, ну, не то, що полінився, не було часу зробити місток. Аби місток був, я по ньому пройшов би, пробив би там палкою невеличку луночку для себе, скупнутись і все. А так прийдеться мені, оце десь звідси, де я стою, метрів 8 вперед пробити, щоб, ну, трошки глибше було. О, ну якось так, ну а що вдієш? Ну, зато красота отака. Температура 0. Учора було 5 в день, вночі 8. От, ну так от. Прийшла зима. Повноцінна зима.